Ви знаєте, насправді я з вчорашнього вечора ходжу з думкою, да, відповісти на один коментар. І, чесно кажучи, він мене в якийсь ступір увігнав ще з відучора. І я цілий день під враженнями. Я не буду називати нічиїх імен. Той, хто це написав, він здогадається сам. Але я хочу звернутися до кожного з вас, хто в майбутньому надумає займатися такою херньою. Люди, ау. Вас взагалі не вчили спочатку запитувати, цікавитись, а потім робити. Читаю коментар. Маріночка, доброго вечора. Кажу ж, це вчора було. Хочу запитати. В мене козочка, первістка, бігала 20 вересня. А животик вже опустився і вим'ячко, таке як камінчик. Я зробила масаж, трішки здоїла. Чи була у вас така ситуація? Яка ситуація, хочу вас запитати? Яка ситуація, що козочка 20 вересня бігала? Ні, саме 20-го в мене не було. А якщо ваша бігала 20 вересня, то значить прибігти вона повинна 17 лютого. Якщо вона перед цим десь раніше не збігала. І то, що в неї опустився живіт, це так, бабка надвоє гадала, да? Ну, можливо, вам це просто здалося, або вона дійсно бігала раніше. До 17 лютого вашій козочки первістки залишилися ровно 3 тижні. 21 день.
І те, що вона відбиває вим'ячко, це абсолютно нормальне явище. Люба коза може почати відбивати його за місяць, якась інша за тиждень, якась ще інша за день, за два. Якась може піти і на окот з порожнім вим'ям, розумієте? А бувають такі екземпляри, які окотяться, а потім хтось на другий день, на наступний, а хтось і на третій день тільки починає набирати вим'ячко. Всякі бувають екземпляри. Ну, те, що в вашій козі 21 день до окоту, і вона почала набирати вим'ячко, це абсолютно нормально. Мене тільки одне турбує. Нащо було робити масаж і здоювати? Люба коза піддоюється перед окотом, якщо ситуація критична. Що це таке? Це тверде, розперте, як балабуха, отак от в усі сторони вим'я, червоного кольору, гаряче на дотик. І от ви дивитесь на нього, а шкіра аж виблискує. І у вас таке враження, що вона ось-ось репне. От тоді треба доїти козу. Або корову. Це однаково. Якщо такого стану немає, то в жодному разі не можна трогати вим'я. На питання чому я також можу пояснити. По-перше, трогаючи вим'я, починаючи здаювати, ви видаєте пробочки, які образуються у кожної тварини, в кожної кози в дійках. Що таке ці пробочки? Ці пробочки, вони захищають вим'я вашої козочки чи коровки від інфекції в першу чергу. Ви їх видоїли. Все. Туди можуть залазити тепер хто завгодно, куди, скажи, завгодно і в будь-якій кількості. <laughs> Да.
Далі. Якщо ви її раз здоїли, тепер може бути таке, що всі 21 день ви будете ходити її і піддоювати. Бо вона може почати більш активно набирати молоко. Що відбувається в цьому випадку? Я не рахую тут те, що вам прийдеться ходити. Ходіть, так вам і надо. Козенята в такому випадку, ну, чи козеня, чи козенята, так як це первістка, це може бути як одне, так і двойко. Козенята в такому випадку не отримують молозива, якщо ви будете ходити її піддаювати. Що ще? А ще люба дойка, любе торкання, здоювання, піддоювання дійок може спровокувати ранні окоти. Скинути може, тому що йде вироботка окситоцину, природнього окситоцину. Навіщо ви туди лазите, люди добрі? Це питання зараз акцентовано не тільки до авторки цього коментаря. Це до всіх, хто так робить. Я, якщо чесно, не розумію. Чому ви вважаєте всі, що ваші кози це, ну, я не знаю, що це. Це що, не жива істота, що це таке? Що це? От об'ясніть мені, будь ласка. Ви, всі жіночки, майже всі народжували, да? Навіть якщо не народжували. Коли у вас конкретні дні раз у місяць, у вас наливаються груди, правда? А чому ви не біжите себе здоювати, зціжувати? То в мене запитання до вас. Чому? Бо вам не можна, да? Вам буде боляче, там, зачем що-то там давити, зціжувати. А хто вам дав право рахувати, що так можна поступати з тваринами? Хто? Я не розумію. Я просто не розумію. Розумієте, вам пояснюєш, пояснюєш. Є купа інформації в Гуглі, на Ютубі, де завгодно.
Навіть якщо ви зібрались це робити, чому не запитати перед тим, а потім йти здоювати? Чому ми спочатку здоїмо, а потім запитуємо? Який сенс вам від моєї відповіді? Я відповідаю не вам, вам воно вже не допоможе. Я відповідаю всім іншим, щоб їм було неповадно робити так само, як ви. Розумієте? Хочеш передчасних пологів, окотів, хочеш за слабке козеня, хочеш проблеми з вим'ям, будь ласка, ось вам інструкція, що треба зробити. Я не розумію. Я просто не розумію. Навіщо лізти до вим'я? Хорошо. Возьмем, к примеру, наприклад, що там дійсно була ситуація, хоча я в це не вірю, тим паче це первістка, 3 тижні до окоту, ну, наприклад, повне вим'я розперте. Ви пішли доїть. Масажувати його навіщо? Що ми робимо масажем? Ми перед дойкою масажуємо, ми після дойки масажуємо. Для чого? Для того, щоб коза краще віддала нам все молоко, да? Ви для чого масажуєте? Щоб вона його ще більше виробляла? Ще раз повторюсь, коли ви чіпаєте козу, під час доїння виробляється природній окситоцин. Він може спричинити і передчасний окот, і навіть призвести до більш печальних і навіть летальних варіантів завершення такого випадку, я би сказала. Ви розумієте, що дає окситоцин? Чому не можна колоти окситоцин, доки ви не впевнилися, що відкрилася матка? Ви ніколи не задумувалися?
Якщо матка закрита, а за 3 тижні до окотів вона однозначно закрита, а ви її здоюєте, вироблюється природній окситоцин, у кози починаються перейми, потуги, схватки. І куди вона должна рожати, якщо матка закрита? Через горло вам його виплюнуть, чи як? Знаєте, ви інколи такі газдині, такі хазяйки засраті. У вас це перша коза чи що? У мене, коли з'явилась моя перша коза, я сиділа ночі напрольот, перечитувала всі статті, форуми і так далі. Я це неодноразово всім розповідала. Якщо у вас це перша коза, то ви не повинні сидіти в інтернеті, писати коментарі, а ви повинні займатися тим, що вивчати матчасть, шукати інформацію, вчитися, розумієте? Навіть якщо вам 60 год. Вчитися ніколи не пізно. Я це завжди кажу і казатиму. Я до сих пір вчусь. Чи ви думаєте, оця вся інформація, всі оці досвід, навики, воно просто так з неба впало, чи що? З неба просто так нічого не падає. По крайній мірі, мені. І щоб чогось добитися, для цього треба щось зробити. І якщо мені потрібна була інформація по козам, я сиділа ночами. Шукала, читала, вивчала. Розумієте? А якщо ви вже тримаєте коз, то ви повинні хоча б оці маломальські навики вже мати. Розумієте? От ви пішли здоїли чи піддоїли. А ви впевнені, що там було молоко? От, наприклад, та, ми беремо як наприклад, ви прийшли, вим'я повне. Може бути і набряк. І при набряку ніхрена ви там не здоїте, вибачте за вираження. І набряк як прийшов перед окотом, так він після окоту сам і піде, навіть якщо ви нічого не робитимете. Но при набряку козу не треба здоювати, так як і корову. А то ще знаю, є багато таких, буде мастит. От чого? От чого буде мастит? Люди, ви в якому столітті живете?
Вас не поймеш, ви як якісь речі, техніка, гаджети, так ви всі современні. Всім подавай все по последньому піску моди. А от як до скотини, так ми ще там десь в древній цивілізації. Так нафіг вам квартири, дома, живіть в піщерах вместе з козами. І отам піддаюйте, бо у вас же ж нема, да, ні вітамінів, там, ні мінералів, ні умов тримання. І що значить піддоїла? Я ще раз кажу, козеня народиться, воно залишиться без молозива. В такому випадку, якщо вже вим'я дійсно повне молока, а там не набряк, тоді що ми повинні зробити? Ми повинні почати не піддоювати, а доїти. Здоїти, заморозити молозиво козеняті. І скільки ви плануєте? Два рази доїти, значить доїм два рази. Якщо ви плануєте три рази, Мікуш, що ти трусишся? Якщо ви плануєте три рази доїти після окоту, то доїмо тоді тричі. І все. От вставайте тоді в графік і доїться. Коза ще кітна, а ви вже ходите в сарай на дойку, як на роботу. А не пішла піддоїла, помасажувала. Ай, якийсь бред, понімаєте, якийсь бред. У мене таке враження інколи складається, що у вас кози – це іграшки. Знаєте, як ото дитина побачила якусь цяцьку і кричить «Хочу». Так ото і більша частина дорослих. Побачили козу «Хочу». Все, вже цю не хочу. Вон, дивіться, пішла яка горб отут на носі. Ой, ту хочу. Ой-ой-ой, гляньте, у тієї вуха довгі. Хочу цю, ті не треба тепер. Ой, яка краска в козеняти чи в кози. Ой, лунними п'ятнами. А в мене ж таке гидке все. Своє не хочу, ту хочу. Ой, щас оце завезли шамі, каморі, вуха по землі тіліпаються, все, вже більшій кількості, блін, людей не треба їхні кози, їм треба шамі з каморі. Ку-ку. <laughs> Що ти на мене так дивишся? Я не тобі кажу ку-ку, я кажу отам ку-ку, по ту сторону екрана, да. Та ти, мабуть, у мене в козах більше розбираєшся, да, чим деякі. Ти б не пішов доїть, скажи. Ну. Ой.
Не знаю. Просто не знаю. Мене такі коментарі, вони мене ушатують, вірите? От просто-напросто ушатують. Зробила масаж. А може, там не можна масаж робити? От звідки ви знали, можна його робити, не можна його робити? Що там з петлею робиться? Що взагалі робиться? Ну, напухше, не напухше, розове, не розове. Все вим'я налилось, і дойки налились, чи тільки вим'я, чи... Ну, нема ніякої інформації, зато є то, що зробила масаж і трішки здоїла. Коротше, люди, товариші, я вас дуже прошу, не знущайтеся в першу чергу над тваринами, а вже потім і над собою. Ви знаєте, я колись одній сказала, я кажу, рибок акваріумних заведи, а то в неї то коза пригає не так їй, то коза мекає не так їй. Я їй сказала, говорю, заведи акваріумних рибок. Вони не мекають, не пригають, їх не треба доїти, годувати, пасти. От отак і вам можу сказати. Якщо не хочете вчитися, якщо не хочете докладати ніяких зусиль, заводимо акваріумних рибок. Правда ж, тоді купляйте великий акваріум, бо маленькі дуже швидко вода зеленіє, їх чистити треба. А от коли акваріум такий літрів на 100, на 200, от там вода рідко зеленіє. Да, ну туди треба фільтра ще буде купити, корм спеціальний для рибок. Ну, хоча що, можна взяти кусок хлебушка, покрошить зверху, пойдет, да? Правда, може, рибки на утро повиздихають, ну то фігня. Да? Короче, перестаньте знущатися над тваринами і вивчайте хоча б якусь маломальську інформацію. Іначе в такому випадку, я ж кажу, що ви можете і козеня занапастити, і козу занапастити. І тоді запитання, навіщо ви її взагалі ростили? Щоб отак своїми руками взяти і занапастити? Ну, так відкрийте фірточку, випустіть її сразу, нехай йде до когось. Може, комусь приб'ється, нужніша буде, якщо вам не треба.
Ой, дівчата. І я ж впевнена, що це не молода дівчина написала. От я впевнена, розумієте? Я не знаю, ви можете на мене ображатися, можете не ображатися. Я вам казала, кажу і буду казати. Я кажу завжди те, що думаю. Я не збираюсь написати вам отам в коментарі: "Ой, яка ви молодець", а десь поза спиною вас обнехаєте. Я якщо хвалю, так я хвалю на всю, як то кажуть, округу. А якщо я не хаю, так я і ви не хаю на всю округу. Поступок просто халатний. Просто халатний. Не бути впевненим, коли коза буде котитися, не мати, я ж кажу, ніякої інформації ні про петлю, ні про що остальне, як що відбувається, зв'язки розійшлись, не розійшлись, як там хвост, як петля, в якому стані, припухша, не припухша, якого кольору. Кучу, купу інформації можна. Ви масаж пішли робити. Для чого, питається? Не знаю. Коротше кажучи, бажаю всім. На цьому буду з вами на сьогодні якраз і прощатись. Бажаю всім тихого вечора, мирної ночі. Я на завтра собі роботи напланувала вагон і маленьку тележку. І з Бертою треба буде попрацювати. Ой, і з козлом так ним ніхто й не зацікавився. Всі хотять або безкоштовно, ну як ніхто не зацікавився. Хотять безкоштовно, бо якби викормила б, якби. В нас нема молока. Якби ви потримали, поки воно зніметься з молока. А в мене немає поки сараю. Я би забрала, ну трішки пізніше. Одна мені тут вообще заявила, на каждый год одно и то же. Значить, як осінь, так і можна на случку прийти. Як весна, есть козлик. Ой, ти знаєш, щось мені ці кози, мабуть, я зря ними зайнялась, буду прибирати. Каждый год одно и то же. Ой, все, короче, на завтра купа справ. А вам бажаю в першу чергу думати перед тим, як щось робити. А вже потім робити. І якщо ви бажаєте запитати поради, то треба спочатку запитати, якщо вже не впевнені самі, а потім приймати якесь рішення, а не спочатку піти зробити дурню, а потім запитувати про це. Все, всім тихого вечора, мирної ночі. Я вас всіх цілую, люблю. Бувайте, до завтра. Па-па.